Будь-яка ідея будь-якого бізнесу – це зазвичай декілька ідей, декілька сигналів ви отримуєте, і ви обдумуєте цю ідею, обговорюєте її з собою, з своїми партнерами. В нашому випадку, я про ідею пошти читав раніше, ще коли був студентом. Одним з сигналів було те, що мій кондитерський бізнес, який ми створили, мав проблеми з логістикою. І я взагалі дивився, що в цілому з логістикою не дуже. Люди передавали автобусами, і тому, коли ми створили Нову пошту, то першим клієнтом якраз була компанія наша «Харчовик», да, яка доставляла ці цукерки по всій Україні. Тобто це було кохання з першого погляду. Нам ідея це дуже сподобалася, і ми вирішили її реалізувати у життя.
Стихійно ми не планували, точніше не так, стихійно ми не діяли. В цілому план був, але, знаєте, як казав Майк Тайсон, великий боксер, всі твої плани на бій розвалюються після першого удару твого суперника. Тому я не думаю, що можна надретельно щось планувати. Планувати треба обов'язково, але бути готовим до того, щоб план цей змінювався. Саме так ми будували нову пошту. Тобто пунктиром план був, але гра покаже.
Будь-який бізнес, маленький, великий, це складна робота. Головний виклик в тому, що Україна – це дуже, дуже така молода країна, бізнесу всього 30 років. У нас нема чого наслідувати у наших поколінь. Тобто наші батьки, наші діди ніколи не займалися бізнесом, ніколи не працювали у бізнесі. Тобто так, вони працювали на заводах, вони працювали у радянській системі, але це не був бізнес. Головна проблема в тому, що у нас нема досвіду. Да? Тобто те, що та перевага, яку мають західні країни, які живуть у капіталізмі вже 200, 300, дехто 400 років. На жаль, за 70 років радянської влади повністю був знищений бізнес, знищено підприємництво. Хоча завдяки тому, що є книжки, завдяки тому, що можемо поїхати за кордон, навчитися, можемо подивитися, як працюють інші компанії. Це дійсно спрощує цю задачу. Тому головна проблема – це вміти керувати, це вміти створювати системи керування, системи управління.
Для мене в розвитку Нової пошти не було легких часів ніколи. Як я вже розповідав, перші 7 років ми балансували на грані виживання, по суті. Кілька разів стояли на порозі банкрутства. Відчували постійні ризики з точки зору грошових потоків. Cash flow нам ніколи не вистачало, бо ми завжди намагалися розвиватися на свої кошти. І перші 7 років це був такий, ну, це була безперервна криза для нас. Потім була криза 2008 року. Потім був дуже активний розвиток, який проходив до 2014 року, коли ми відкривали кожного року, там зростання нашої мережі було там в 2 чи в 3 рази за рік. Це дуже стресово. Потім відбувся 2014 рік, коли ми втратили близько 20% нашої мережі. Тобто, якщо подивитися на історію Нової пошти, як і на історію України, ми завжди були під якоюсь кризою. І все це було такими мотивуючими факторами для розвитку компанії. Ми завжди намагалися досягати успіху, не зважаючи на зовнішні фактори. Я думаю, що це одна з відповідей, чому Нова пошта така, яка вона зараз є.
Перший результат – це був 2009 рік, коли ми стали лідером ринку. Тобто до цього все було як в тумані. Ми виживали. Приблизно 2007 рік – це був рік кризи, коли ми навіть не стали банкрутами, коли в нас не вистачало грошей взагалі на те, щоб зарплату людям заплатити та з постачальниками розрахуватися. Після цього була криза вже фінансова, світова криза, коли <clears throat> бізнеси почали скорочуватися об'єми, почали закриватися. Саме в 2009 році, коли ми пережили всі ці кризи, коли вже нам вдалося стати на ноги, ми в 2009 році вже були прибутковою компанією нарешті, і ми були лідером ринку. Саме з цього ми вважаємо, що компанія народилася, компанія довела, що вона може існувати, що вона повинна існувати, що вона приносить користь людям, користь клієнтам. І з цього фундаменту почався вже другий етап нашого розвитку. Ми називаємо його таке вибухове зростання. Саме з цього, з 9-го року воно почалося. Тому дев'ятий рік, я кажу, що це був рік, коли дійсно ми змогли нарешті і вижити, і стати ще першими. Взагалі бюджет розвитку інвестицій були десь на рівні 6-7 тисяч доларів. Але саме перші гроші це була 1000 доларів. 1 тисяча доларів для того, щоб ми відкрили у трьох містах наші офіси, найняли людей. У нас не було жодного активу, тобто у нас не було машин, приміщень. Ми все робили на орендованих потужностях. Тому 1000 доларів, потім була друга 1000 доларів наступного місяця. Але це була передплата знову ж цього компанії, цієї «Харчовик». А потім ми відробляли послугами цієї передплати. І вже за півроку гроші у компанії <laughs> кондитерського бізнесу стабільного закінчилися, і ми почали їх возити вже в борг. І на сьогоднішній день вони нам десь 6 тисяч доларів і заборгували. Тому ми інвестицію отримали у розмірі 7 тисяч доларів приблизно і віддали в двократному розмірі.